Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Се втратив і бажаю все за сміття, аби Христа придбати й опинитися у ньому.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Тоді Ісус промовив до народу і до своїх учнів: На катедрі Мойсея розсілись книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, а не роблять, в'яжуть тягарі не під силу. Самі ж і пальцем своїм не рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоби бачили їх люди. Поширюють свої філактерії, побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перше сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоби люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі, ані наставниками не звіться, один бо наставник Христос. Найбільший з вас нехай буде слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.